I love sound.
Усім привіт! З вами я, Надія Бондарець, I love sound Vlog. І сьогодні розповідь про тримач Gravity. Виробник їх позиціонує для навушників. Ми вже з вами розглядали тримач з кріпленням до мікрофонної стійки, до столу. А тут тримачки можна прикрутити до стіни, до полиці, до чого вам заманеться, до чого можна прикрутити. Металевий тримач, з, е, повноцінно металевий, але з таким приємним е, пластиковим покриттям, е, щоб ваші навушники не царапалися. Тут ви можете розмістити до двох пар навушників. Е, в цих пазах ви можете розмістити або кабель, або е, внутрішньоканальні навушники також е, кріпляться. Прикручуються до вертикальної поверхні на чотири саморізи, саморізи в комплекті. Тут же немає ніяких е, маркувальних резинок, які деякі фахівці не люблять, е, салатового або чорного кольору. Е, дуже класно для репетиційних баз, для студій звукозапису, для е, простору в кімнаті, що у ваших навушників є чітке місце, що е, виконавці їх не будуть класти на стіл, на мікшер, вішати на мікрофон, а розміщувати в певному е, місці, там, де ви для цього відвели простір. Тому е, дуже бюджетне рішення, але нереально надійне, як і все у Gravity. Німецька інженерія, ем, відверто дуже рекомендую. Е, з вами була Надія Бондарець, I love sound Vlog, і до нових зустрічей!
I love sound.